Якщо сьогодні ставиться питання про те, щоб опозиція взяла на себе відповідальність за поточну ситуацію в країні, опозиції має бути надано право формувати уряд. І опозиція визначить своїх представників на всі урядові посади. Візьме на себе відповідальність, підпише угоду про асоціацію, відновить конституційний лад і порядок і почне модернізувати країну для того, щоб бути відповідальним тим викликам, яке дає сучасний світ, для того, щоб зберегти демократію в країні, для того, щоб забезпечити проведення вільного волевиявлення громадян під час президентських виборів наступного. Я вам відповів на це. Я ще раз сказав, питання йде не про те, щоб працевлаштувати когось. Почуйте це. І люди вийшли не для того, щоб кому-то крісло здобути, а тому, щоб країну міняти. І тому, якщо мова йдеться про політичну відповідальність, це буде політична відповідальність опозиційної команди. Крапка.